Іван Піткова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в Китайку Високі ті могили, Чорніють, як гори, та волю нишком в полі з вітрами говорять, Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе вросу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало. Журба в шинку, мед горілку, поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з за лиману, небо сонце криє, синє море з вірюкою, то стогне, то виє, ніпра гирло затопило, а нуте хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти, висипали запорожці. Лиман, човни вкрили, грай же море заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мріє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Похожає вздовж байдака. В роті, поглядає сюди, туди, де, де був в роботі. Закрутивши чорні вуса за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог вине, не в сино отамани, панове молодці, а у цар -град до султана поїдемо в гості. Добре батько отамане. Кругом заревіло, спаси Івана, надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдаха знову походжає пан отаман, та на хвилі мовчки споглядає.